Приготуйтеся, легко не буде.
Для медиків, з медиками, про медиків та медицину.
І ти такий сидиш, і в тебе так тич, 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 тич.
Однією з проблем нашої медицини є певна зневага до лікаря.
Вона дивиться, ви що, я до лікаря прийшла? Я лікаря поважаю.
Є все ж таки особливість українського пацієнта в тому числі.
То, ти не відповіла в 2 години ночі, що такое вообще?
Це зараз кожен лікар кожного 1 січня починає вести свою сторінку.
Ти не станеш відомим і популярним, якщо ти будеш це робити. Є дуже класна фраза, можна навчити.
Невротизований пацієнт, який не знає, кому вірити – лікарю з блогу чи лікарю на прийомі.
В професії лікаря немає статусності. На жаль, немає статусності. У нього двоє дітей, йому треба забезпечувати родину, а в нього заробітна плата там 15-20 тисяч. Да? Це мало.
Ми стикнемося з утечкою кадрів, ми стикнемося з недоступністю медичних послуг.
Кадрів так. У нас немає нічого про патріотизм, і у нас немає нічого про порядність.
Ексклюзивні інтерв'ю з лідерами медицини про професійне та особисте. Med in Ukraine.